Шановні батьки, хочу поділитися з вами дуже важливою річчю. Мене звати Наталія Шахова і вже багато років зі своєю командою WelcomeStudent допомагаю дітям вступати до навчальних закладів за кордоном. За багато років роботи ми помітили одну дуже важливу закономірність, що успіх дитини за кордоном залежить не лише від того, яка обрана спеціальність, не від того, який рівень мови. Дуже важливо, щоб дитина була готова до самостійного життя. Коли діти виїжджають за кордон, вони стикаються з реальністю. Немає поруч батьків, які нагадували, допомагали, підказували. І саме в цей момент стає зрозумілим, наскільки вдома вони готувались до того самостійного студентського життя. Є діти, які розгублюються через прості речі. Увімкнути будильник і не запізнитися, спланувати свій день, приготувати собі їжу, заплатити за гуртожиток, прийняти якісь рішення без підказок. І саме із таких дрібниць, на жаль, складаються їх труднощі. Тому дуже прошу вас, готуйте дітей заздалегідь, за рік, за два, передавайте їм більше побутових та організаційних задач, дозволяйте помилитися, навчіть фінансовій грамотності, говоріть про відповідальність і дорослість. І тоді ваша дитина буде почуватись впевнена у новій країні. Не бійтесь цього робити, бо це ваша турбота, і вона принесе більше користі, ніж та опіка, коли ви намагаєтесь все робити за дитину. А ми, в свою чергу, команда WelcomeStudent і наші партнери, які знаходяться в країнах Європи, будемо допомагати вам провести вашу дитину по шляху вступу від вибору країни і навчального закладу до моменту адаптації за кордоном. Ми бачимо, що підлітки можуть, і знаємо, що їм потрібно, аби старт був успішним. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина не просто виїхала, а справді знайшла себе, готуйте їх до самостійного життя, а ми будемо раді вам у цьому допомогти.